Три довгих місяці весь український народ, мільйони українських громадян ведуть дуже напружену мирну боротьбу. Боротьбу не з режимом, як кому дехто може показатися. І боротьбу не за посади і не за владу. Ведуть боротьбу за правду, ведуть боротьбу за безпеку, ведуть боротьбу за право мирно, спокійно вийти на вулицю, мати підконтрольну і підзвітну владу, мати ефективну бюджетну систему, мати державу, де захищені права громадянина, і це є першим пріоритетом, де від волі народу залежить, в який бік розвивається держава і куди вона йде, і з ким вона інтегрується. Де політики можуть безпечно займатися політикою, де панує свобода слова, де громадянин може захистити себе в суді, де він знає, що міліція захистить його, а не поб'є, де він знає, що прокуратура має такі права, які лише представляє державу в суді, а не займається рейдерством. І за все це люди вийшли з мирними акціями протесту. А подякувати житомирянам я хочу за те, що традиційна толерантність, традиційний спокій дозволили це провести набагато більш по-європейськи, ніж в окремих містах України, в тому числі і в Києві. Дуже дякую вам за це. Друзі, єдине, до чого ми закликаємо, друзі, державу треба боронити. Не дати розколоти нашу Україну. Соборність України є понад усе. Не дати допустити конфлікту і ескалації конфлікту. І можливо це зробити лише шляхом переговорів. І саме тому я останні два тижні маю надзвичайно дуже такий напружений графік зустрічей, де всі керівники європейських країн, керівництво Сполучених Штатів Америки, ми провели переговори з представниками Російської Федерації. Друзі, дайте можливість Україні самі вирішувати ці питання і дати можливість дуже жорстко вимагати дотримання конституційного ладу і спокою. Дати можливість українським громадянам перебувати в безпеці. Бо наша спільна воля примусила європейців інколи пихато, інколи несправедливо. На останній конференції в Мюнхені після наших виступів заявити: ми помилялися по відношенню до України. Ми були несправедливими по відношенню.
Це було неправильно, коли ми не давали їй європейську перспективу членства. Це було неправильно, коли ми стільки тягнули з наданням Україні безвізового режиму. І переконали їх в цьому не українські урядовці, а український народ, народ, якого ви представляєте. Велика вам подяка за це. Спасибі за теплий гостинний прийом. Я вам щиро бажаю, щоб ми з вами спільно працювали над тим, щоб країна змінилася, а не лише над тим, щоб ситуація заспокоїлася. От саме для цього люди вийшли, і саме для цього ви їх підтримали. Спасибі вам за це.